Малята, сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які вживати слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. А скажіть мені, як називається одним словом все, що ми їмо? Так, це їжа, продукти харчування. А де можна придбати? У магазині, супермаркеті і на базарі. А зараз пограємо з вами в гру «Корисна та шкідлива їжа».